З Миколою ми познайомилися в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Познайомилися в компанії, можна сказати так. Дуже цікаво відбулося. Я йому сподобалася, він мені сподобався. І як зазвичай обмінюються мобільними телефонами, то ми вирішили, як в старі добрі часи, просто призначити зустріч. І якщо ми прийдемо, то прийдемо. <laughs> Якщо не прийдемо, то значить більше ми не зустрінемося. Склалося так, що на наступний день Микола прийшов і прийшла я. Рік ми зустрічалися, а влітку, вже через рік, влітку дві тисячі п'ятнадцятого року, ми розписалися з ним. Якраз в той час йому прийшла повістка і його мобілізували, шоста хвиля мобілізації. Він служив рік і три місяці. Це було на Донеччині. Звичайно, що де саме він перебував, точні місця я не можу сказати. Приблизно, приблизно знаю, які це були напрямки. Це приблизно Авдіївка була, Курахово, десь так. Але ж самі розумієте, що ніхто ніколи не скаже, де це було насправді. І в жовтні дві тисячі шістнадцятого року він вже демобілізувався і повернувся в Коломию. Тобто познайомилися ми перед його службою.
До війни.
За той час, поки він був мобілізований, я вже була вагітна донечкою нашою Яринкою. Дуже переживала, чи відпустять його на пологи, чи не відпустять його на пологи. Бо, ну, <laughs> ніхто ж звідти не відпускає додому просто так кататися. На щастя, його відпустили. Це було для нього і для мене безмежна радість бачити. Він бачив дитину практично з перших хвилин її життя.
Яринку Микола дуже любив. Не знаю, з особистого спілкування з Миколою ми пропрацювали разом чотири роки. Микола прийшов в ратушу тоді, коли якраз, власне, більшість старих кадрів виходили на пенсію і приходили ось такі молоді, ініціативні. І він одразу завоював довіру. До речі, про те, що він атовець, він не розповсюджувався. Деякі інші атовці не знали до останнього, що він воював і мав такий досвід. А про Яринку завжди розповідав як про хитрунку і таку татову донечку, якій він дещо дозволяє, але хоча дуже багато зусиль кидає на те, щоб бути строгим з нею. Микола займався в ратуші інформаційними технологіями. Він поставив дуже великий шмат роботи. Як говорити про нього як фахівця, то без його роботи, той, що він проробив з хлопцями, Не було би ні сайту сучасного, ні можливості висвітлювати діяльність міської ради, всі закупівлі і так далі. <clears throat> Він обслуговував техніку, то все, що було від програмування і закінчуючи серверами, встановленням сучасних систем. І навіть коли хтось на щось натиснув і треба виправляти, він от постійно, як білка в колесі, правда, бігав. Ми всі його колишні співробітники маємо за що йому сказати дякую. А за що би ви йому подякували, якщо б у вас була сьогодні така нагода?
За що б я йому подякувала? За все те, що він зробив. За те все, що він хотів зробити, і, на жаль, він не зміг це зробити. За двох чудових діточок. У мене є син від першого шлюбу, то Микола привив йому любов до ай ті. Старший син зараз навчається в дев'ятому класі, і його цікавить кібербезпека. Я думаю, що без Миколиного вкладу, без Миколиного поштовху син невідомо, чи сам би до цього дійшов. В свій час Микола багато чого навчив сина. Брав його з собою, мережі проводити, і навіть той же самий Windows перестановлювати вчив, обжимку кабелів. Навчав, навчав як рідного сина. Донечку, донечку він дуже любив. І сина меншого він також дуже любив. Кажуть, що батько хоче сина, щоб це було син, це ж є продовження роду. Насправді, коли народжується донечка у чоловіка, то він просто душі не чає в цій донечці. Тому що донечці дозволяється робити те, чого не дозволиш своїй дружині. І донечка така лисичка, така хитрунка.
По Миколі відчувалася військова виправка, зокрема те, що він з військово, з сім'ї військовослужбовця. Ви могли би розповісти про його дитинство, де він навчався, ким батьки були?
Микола народився в Шабо Одеської області. Як його батько був військовослужбовий, а це були часи Радянського Союзу, тож військовослужбовців перекидали в різні місця. Склалося так, що сім'я Бондаренків переїхала до нас в Коломию, і Микола вже залишився в Коломиї проживати.
Тут він ходив в садочок, як він мені розказував, розказували його батьки, він був дуже шустрий в садочку, він поміняв не один садочок, бо вихователі не дуже справлялися з ним. У нього ще з дитинства була така ем, за правду. Хтось, в нього є молодша сестра, і якщо хтось ображав молодшу сестру, Микола зразу йшов заступатися за свою сестру. Як це так? Дівчинку, як це так мою сестру хтось образив? Ну, вихователям це не завжди подобалося і просили батьків, щоб забрали дітей в інший садочок. Згодом він пішов навчатися до дев'ятої школи, провчився там дев'ять класів, поступив в чотирнадцяте училище на радіотелемайстра, а після закінчення чотирнадцятого училища він поступив в Чернівецький національний університет. Професія в нього, скажімо, дуже якась складна, закручена, я навіть дослівно і не пам'ятаю. Пов'язано з ай ті-технологіями, щось такого плану. Після,
Микола розповідав, що працював в Чернівецькій міській раді також з інформаційними технологіями, так?
так, після, після закінчення університету він працював в міській раді. Звільнився з Чернівецької міської, міської ради, влаштувався в Чернівцігаз, був там системним адміністратором і приїжджав в Чернівці, проживав в Чернівцях, приїжджав до батьків на вихідні, і в один з таких вихідних ми з ним познайомилися. І він ще рік працював в Чернівцігаз, приїжджав до Коломиї, до нас приїжджав і вирішив звільнитися вже і переїхати в Коломию, створити сім'ю.
Що Микола любив? Де ви відпочивали? Як ви проводили час з дітьми?
Ой, Микола дуже любив гори. Гори – це, можна сказати, було його навіть не хобі, це його життя було. Скільки його знаю, гори, гори, в нього було багато фотографій, де він в горах. Він з чотирнадцяти років ходив в гори. І він ходив в гори не так, як ми любимо ходити, ем, чи приїхати потягом до Яремчі, зняти хатиночку, пройтися по базарчику, десь якоюсь стежинкою піднятися на скелі Довбуша і вернутися, попити кави на балкончику і поїхати назад додому. Ні, це для нього не гори. Для нього потяг, який їде з Коломиї до Рахова, він його називав Раховоз. <laughs> Не знаю, чому так йому подобалося. Він брав великий наплічник, такий, ну, майже як він сам, палатка, казанки, газові балони, горілки, каші. Він міг на три, на чотири дні, і міг і сам, міг з друзями, брав старшого сина, йти в гори. Він приїжджав, і вони піднімалися. Чорногірський хребет він пройшов вздовж і впоперек. Колись він розказував, що він сам один ходив по Чорногірському хребту, і це в нього зайняло практично тиждень.
Я кажу, ну, а тобі не страшно було, ти не боявся? Ну, а якщо з тобою щось станеться? Зв'язок же ж не всюди ловить. Можеш просто, ну, ну, навіть не встигнути повідомити когось, що з тобою щось сталося. Ну, він так любив гори, він життя свого без гір не бачив. І дітям потрібно море. І, скажімо так, жертвуючи собою, жертвуючи горами, він їхав з нами на море. Він їхав з нами на море просто, щоб діти оздоровилися, щоб діти там відпочили. Так, можна сказати, жертвуючи собою. Каже, море для мене так, день-два покупався, все, я вже більше не маю там чим зайнятися, мені то не цікаво. І вже останні роки перед війною, коли він працював в міській раді, було дуже багато змін, все більше переходило, все більше стало комп'ютеризоване, а плюс ковід, карантин, не можна було ходити на роботу, він налаштовував віддалену роботу. Бувало такі випадки, що йому дзвонили в десятій вечора і кажуть: Микола, є проблема, ну, ми без тебе ну, ніяк не можемо. Він каже: Віола, я мушу йти. Я мушу йти, якщо я це не зроблю, то завтра люди вдома нічого не зможуть зробити. І він ішов, він приходив серед ночі, бувало так, що він і цілими ночами працював до ранку. І навіть це вже доходило до того, що я кажу: Микола, ти коли останній раз був в горах? Каже, я не пам'ятаю. Я кажу, збирайся, їдь. Їдь, відпочинь, перезавантажся, я не маю з ким. Кажу, хочеш, бери сина, бери кума, їдь сам, але їдь і відпочинь трошечки. Бо ти емоційно просто вигораєш.
Ти викладаєш гітару в нашій музичній школі, ти вдома оточена дітьми, на роботі оточена дітьми. Він з іншої сфери. Чи ви обмінювались, чи вчила ти його грати на гітарі, чи він вмів до тебе? Як ваші сімейні вечори виглядали?
Наші сімейні вечори – це було так, робота залишалася за межами дому, і роботу ми додому не приносили. Ніколи. Десь колись він міг поділитися, як в нього проходив день, як в мене пройшов день. Але ми старалися не дуже обговорювати робочі моменти вдома. Приділяти час собі, приділяти час дітям. Ось так.
Рівно рік, як почалась війна, як наше життя поділилось на до і після. Ви спілкувались в той час, хоч вже були офіційно розлучені, але у вас є спільні діти, у вас тривав діалог. Як Микола повідомив про своє рішення піти в Збройні сили? Чому все ж таки він міг дочекатися, поки його викличуть, дочекатися своєї черги?
Микола був свідомий українець, він був патріот. Коли наступило двадцять четверте лютого, він не зміг сидіти спокійно вдома і просто чекати, коли до нього зателефонують. І він сам свідомо прийняв це рішення, він пішов до військкомату, не чекаючи дзвінка з військової частини. Оскільки він був мобілізований п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, він не чекав дзвінка з частини, щоб приїхати. Бо він розумів, що по часу фізично він не встигне приїхати в частину, до якої він був приписаний. І він пішов добровільно. Він зідзвонювався, він при кожній можливості телефонував, телефонував і старався, щоб це був відеозв'язок. Він дуже хотів бачити дітей. Він спілкувався з дітьми дуже багато.
Останню вашу розмову пам'ятаєте?
Остання розмова якраз була він з дітьми. Він до мене зателефонував і попросив, що хоче порозмовляти з дітьми. Якщо перші місяці війни він казав дітям, я повернуся, наступний новий рік ми будемо зустрічати разом, я вас відпрошу мами, ми зустрінемо новий рік, ми поїдемо в гори, я з вами поїду на море. Він дуже багато планував, дуже багато він хотів. А вже незадовго до його загибелі в нього змінилася манера розмови. Він, можливо, щось відчував. Він казав дітям, якщо я повернусь.
З'явилося це, якщо.
На жаль, він не повернувся.
Населений пункт, де він загинув, і взагалі, якщо дивитися по карті, то це від супротивника не так далеко, це нуль. Тим часом він був артилеристом.
Далекобійна артилерія.
Це людина, яка своїм інтелектом могла Україні принести велику користь, нашому місту. І точно знає, що з його принциповою позицією, з його любов'ю до свого міста, до всього свого, він би реалізувався як людина. Ми вам щиро співчуваємо, особливо діткам, які дуже потребують тата, чи дівчатка, чи хлопчики, тих навіть кілька слів, які він міг сказати їм телефоном. Ми вам дякуємо за витримку. Я не знаю, цих ну, слів недостатньо для того, щоб підібрати е, співчуття і ті емоції, які переживає людина, яка втратила.
Ми вам хочемо побажати, щоб ваші діти бачили тільки хороше, щоб ваші діти якось в них, хай смерть Миколи забере все те погане, що могло статися з дітками. Я думаю, що чисто за законами Всесвіту справедливо би було, щоб всі ваші троє дітей були щасливими і ніколи не знали, що таке війна у свідомому віці. Ми розуміємо, що війна затягується, ми розуміємо, що ніхто не застрахований, що буде завтра. Ми з вами зараз сидимо, розмовляємо, і ми теж в небезпеці, хоч знаходимося нібито в глибокому тилу. Але пригадаймо ранок двадцять четвертого лютого, коли ми зрозуміли, що так, росіяни можуть добити і сюди. І гарантій в тому, що тут стовідсотково безпечно немає ні в кого. Ще раз наші співчуття. Хай світла пам'ять буде Миколі, хай це відео залишиться в хроніках цієї війни. Хай ця справа теж буде нагадана тим, хто вбивав українців на нашій землі. І ворогам хочемо побажати одного – справедливого, але дуже суворого трибуналу.